Чекай, я пішла.
Давай, наготовлюй собі, коротше. Ці, боже, сонце світить, ніфіга в тих окулярах не бачу. Їдемо.
Раз, два.
Але тут під горку більше треба ці педалі крутити. І вибирай собі дорогу. Більш-менш таку. Крути, крути, сильніше педалями крути. Поки я тут знімаю. Крути, крути. Боже, я тут похудаю з тобою. Діана, крути педалі, не лінуємося крутити, бо я зараз підкручу іншу передачу і будеш тяжче крутити, я тобі кажу. Фу, Боже. Чого я маю бігати тут? Мені цікаво. Я тебе буду за хвостик тримати. Фу. Давай до буса і все, я вже замахався. За тобою бігти. Тихо, тихо.
Я на п'ятці стояла, мені було не дуже добре.
Фу. А, ну то можна собі чуть посунути.
Але я вже навчилась, ура!
Я за тебе дуже радий. Я вже скинув півтора кілограма. Поки ми тут десять разів туди і назад пробіглися.
Ну і що, хоч й будеш.
Фу.
Хоч й будеш.
Угу.
Так, давай же туди ще раз.
Давай. Останній раз я біжу.
Потім ще назад, щоб припаркувати.
Ага.